Так, я вас приветствую, друзья. Начали сіяти кукурудзку. Сьогодні двадцять третє апреля. От. Сіємо кукурудзу Сингента ЛЮСіУС. От. От така кукурудза. От. Зробили вчора культивацію. Підготовили площадь під посів. Так, ось така кукурудзка. Не знаю, зараз вітер, вийду, покажу, може чути буде мене, не знаю. От, сіємо. Е, п'ять і шість я на коробки виставив. Е, п'ять і шість штук на метр. От. тридцяті диски. п'ять і шість на метр. дев'ятнадцять тринадцять. От. Так, ми в прошлому році сіяли. Я не знаю, там дивлюся, от хлопці сіють там три з половиною штуки на метр. Ну, я не знаю, що, що воно родить, як воно цей. Мені здається, що це дуже рідко. Ми сіємо так і нормально, особливо в прошлому году вообще, хто дивився відео, бачили кукурудзу. Прекрасна кукурудза. От така почва підготовлена. Неплохо получилось. Міленька культивація вчора, вчора була. От така влаги хватає, влага чересчур, конечно. Ну як, влаги багато ніколи не буває. Чересчур не буває. От, ну факт тому, що нормально. Сівалочка ложе. Отлично. Комп'ютер працює, все клас. Зараз я попробую поритися, хоча я це не, не сильно люблю цю справу. От виковирав. Очевидно вам. Вот так получается. На такому расстоянии сівалка кладе. А, все випорпав.
Тому що я знімав, як з подсолнух сіяли, мені зробили замічання, що я не сказав количество штук на метр. Ну да, я провтикав з количеством штук на метр подсолнух. От, зразу робимо боронування, от, тому що земля м'яка, от такі получаються рови. Сразу робимо боронування по діагоналі. Боронуємо. Зараз піду поки у вітер страшенний. Не знаю, чути мене чи не чути. Ну, зараз я сходю. Бо я ще й сам не бачив, як виходить після борін. А так от. Виходить після борін. Трошки рівняє. Нормально. Ой, площа тут у нас велика, сорок п'ять гектар. Не знаю, сьогодні я її, мабуть, не закрию, тому що багато часу забирає засипання удобрення. О, дуже багато. Ой, Льоня приїхав. Він вже закультивував слідуючу площадь. Сівалочка, я ж кажу, сівалочка. Фу-фу, працює ідеально. А. Андо Льоня зараз получить піздюлей. Свиснув у мене флешку утром. Льоня, де флешка моя? А? Ви задовбали, бля, я тепер не маю що слухати цілий день, бля. Ютуб дивлюся цілий день. Щас приїду, до обід, поїхали за обідом. Глуши його. Отак, свиснули флешки, в мене я остався без музики. Дивлюся, Ютуб цілий день слухаю. Так, ну що, друзі, ще розказати. По удобреннях то же саме. Удобрення ставимо карбомід, кидаємо. О.
Оце, що забирає час, карбомід. Засипати карбомід. Ну, поїхали. Я вас покатаю. Так, розуваємося. Я тут ну, босячком собі. Все цивільненько, уютненько, чистенько. Все, погнали. Не знаю, як де чути мене щас, правда. Ну, ну що, то я не сильно він такий аж тихий, я скажу, трактор. От комп'ютер мій. Так, вторий датчик я й не зробив на второму. Поставив другий датчик, його взагалі не бачить система. О. Так що сіємо без второго датчика. Подождіть, бо я вже збився. Не, заб... не бачу куди. Так. Зараз я, наверное, нас... насію одною рукою. Ну нічого, попробуємо так. Вакуум включив. Все. А. Опускаємо. Все. Вперед. Все. Держим дві тисячі оборотів. Вот так. От так показує комп'ютер. Тут у нас гори такі, що просто капець. Цей трактор, щоб ще обішумити, і він мені подобається. Так в ньому трошки шумновато. Надо його обішумити. Чистенько собі. Нема ото, бички валяються, от пепельниця у мене. Все класно. Нема на палець пилі, бичків на, на полу. Зо два десятка. А. От так от. Маркер риє, а я сію. А.
Та йоп твою мать. Зараз я бачу, що я насію, що після мене там стидно буде людям показати. Отак. Підготовлена площадь більш-менш. Я не кажу, що ідеально, ну, ну нормально. Не геть погано. Якщо я доб'юся все-таки свого, купимо хороший плуг, один чи два, не знаю, побачимо. От тоді щось я можу говорити. Так, після цих плугів це підготовлена площадь отлично. Там мені писали, один чоловік, ми коли культивірували там з краю на Т сто п'ятдесят, один чоловік писав мені, що робив замічання, що як ми вирівняємо, якщо ми культивіруємо по длині. Це я сам розумію, що по длині не особо вирівняєш. Ну, ми робили всі боронування, брали діагоналі. Культивацію, якщо я зроблю по діагоналі, треба брати либо велику дуже діагональ, либо поперек. Якщо мала діагональ культивації, потім сіяти невозможно. Вообще удержати трактора на марк, по маркеру дуже трудно, получається вот так вот, блядь. У нас там на тої площаді внизу, де семочку сіяли, там тракторист зайшов культивувати, я йому показав прямо, він узяв діагональ. Сонце світило, він не бачив. От, і вийшло по діагоналі. Там реально рівно сіяти невозможно було, воно тяжко, тяжко, коротше, удержати. От, так. Я стараюсь придержуватись такого, що все робити по діагоналі, а предпосівну культивацію по длині. Щоб легше було вести всі в бік, сіяти, щоб легше було. О. Так що такі, друзі, справи. От, це поле ми все сіємо Сінгентою, Люсіусом. А далі там я вже буду знімати, показувати. О. Посію всю кукурудзу, а потім переключусь, закрию ще одну площадь подсолнуха. В саму останню очередь засію ще один, одну площадь подсолнуха. Ну, так що таке.
Так, ну все, друзья, бо зараз я тут розвертатися буду. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо, питаємо, отвечаємо. Все, всім удачі. До нових відео.